Україні! Героям слава! Шановні громадяни, громадянин – це той, хто усвідомлює себе господарем і власником на своїй землі, свого життя і своєї держави. Держава – наш слуга, ми, громадяни, господарі. З цим меседжем ми йшли всю Врадіївську ходу. Ох, як вона їм не подобається, цей меседж. Страшенно. Подивіться, ми тоді йшли за цією вимогою. Переатестація повна Міністерства внутрішніх справ за участю громади і з останнім словом за громадою. Досі це не зроблене. Досі, не дивлячись на те, що ми перемогли, що ми Януковича вигнали, але систему ми не змінили. Ось в чому проблема вся. Оці хлопці – це Небесна Сотня. І ми тут на площі Небесної Сотні. І ми не маємо права забути цю жертву. Ця жертва була за країну процвітання, а не країну виживання, в яку нас зараз знову заштовхують і наших активістів вже сажають. Система не змінилася. 22 лютого, перепрошую, 20 лютого з отим прапором, от бачите, закопчений прапор, то прапор Врадіївської ходи, ходи в Крим, ходи попередження до Януковича. З отим прапором я стояв на східцях вверху, коли штурмували Палац Україна. І я їм махав, щоб хлопці підходили. А коли повернувся туди, куди ми йшли, ідуть «Беркут» і отак стріляють від бідра. А хлопці вже одного, другого, третього несуть. І відступають всі, і вже всі східці в наших хлопцях. І тут молодий хлопець каже: «Стійте, куди тікаєте?» І всі зупинились. І збудували оцю черепашку із дерев'яних щитів. І «Беркут» зупинився, і отакі в них очі. І цей хлопець каже: «Пішли!» І ми пішли на них з дерев'яними щитами. І вони почали тікати. Я вас запитую, чи можна таку націю перемогти? Ні! Її можна знищити фізично, що вони зараз роблять, але її не можна перемогти. Ви знаєте, 2 дні тому ми про 11 числа було 20 років вторгнення оцієї імперії в Чеченську Республіку.